Ну що ж, ми в Берні. Старе містечко. Зараз прогуляємося трішки. Сьогодні вітер тут. Але це не поміха нам. Не буде заважати, я сподіваюся. Тут такі старі будівлі. І прогулянкова доріжка. Багато дуже велосипедів тут. Ну хоч дощику поки нема. Але вітер такий прохолодний. Багато магазинчиків різних, якісь флаги. Дядя он іде зразу обідає. Цікаве містечко. Це, напевно, жили дома одразу. Тут люди живуть. Знизу магазини, кафешки. Що, дійшли ми до ще однієї центральної вулички. І тут стоїть оцей відомий годинник. Дивіться, які там різні фігурки, які рухаються в певний час. Такий. І зверху там. Дуже гарненьке місце.
Ну, а тут багато, он там якийсь центральний костьол, дойдемо ще до нього. Так паралельних вуличок багато. Шкода, он якась електро. <laughs> Ну і як всі розказують, з цих фонтанчиків можна пити воду.
Але як ти там дістанешся?
Всередині, <laughs> правда, все зацвіло і дуже далеко, але по легенді воду можна пити. <laughs> Ось якась тут площа з домиками. Так, а там щось мені підказує, буде річка, яка йде по кругу міста. Йдемо по одному з мостів. А там якийсь замок он далі. Схоже на замок. Така краса. Вода такого цікавого кольору. Ну, там он центральний костюм. Якийсь. Да, вітерець тут такий хорошенький. Що, давайте трішки пройдемось вулочками. Там якийсь ремонт йде. Зараз ми попробуємо дойти до здання парламенту. Подивитися на нього. Але поки ми біля казино. Ось там воно. Давайте переходимо дорогу, дивимося по сторонам. Так, ну що, підходимо. Точніше, підійшли. Я не знаю, де тут, з якої сторони його центральна частина. Напевно, зараз обійдемо його. Ось тут біля нього центральна, мабуть, якась площа. Там фонтани. Поліція охороняє.
Гарненько, гарненько. Давайте перейдемо через дорогу. Ой, дивіться, які тут тролейбуси чи що то? Ні, це автобуси червоні. Тут все таки трамваї, тролейбуси, автобуси червоні. І ось він. Ось так виглядає. Якийсь національний банк. Все. Фонтани виключили. Отак от. Там знову багато вуличок, кафешок, ресторанів. Автобуси такі червоні. Це ми обійшли ці часи. Все. Ну ладно. Як тут льотрають трамваї, бачите? І знову пам'ятник. Водичка тече, можна набрати. Вон тетя набрала, п'є воду з краника. Вулички такі у них тут. А це, мабуть, якийсь продуктовий, давайте зайдемо. Кооп. Тут кафе, а, мабуть, магазину там поверху підніматися. Бачите, як у них тут кафешка поїсти. Ух ти, дивіться, скільки зразу здоби, випічки. А, і тут можна розчитуватися також, купити булочки, хлібчику.
А це ми вже в Мігросі. Мігрос takeaway, бутерброди які. Також є готові салати. А тут яку ціну? О, ну тут 8,40. Там наші були, але тут вроді як. Але тут більше пачки. Да. Ось ціни зверху 6,20, 7,60 в середньому. Вон креветки наші тут даже є пожарені. У середньому ціна 7-8 франків. Ого, ви подивіться, яка лапа ціла. М'ясо засмажене, равіолі вон. Вон тут суші за десяточку, менше за 5. Ну, в Алді дешевше, але це вон, банани 2,69. Так, а де ж ці такі салатики тут? Тут просто салатний лист, картопля, хумуси. Малина 3,29. Ягодка 3,49. І тут картопля, овочі. Ціни, звісно, капець. 3,79 за перчик. Спасибо. Якщо в гривнях, то множте на 41. 1 франк 41 гривня зараз. Щось він тут вроді як і не дуже великий, да? А, ось сюди ще. Може, там щось в холодильниках є. Багет 1,59. Хлібчик 1,39. М'ясо. Булочки. І там ще є холодильник, може там щось. А на самому верхньому поверсі пиво, яких хочеш брендів, яких хочеш розмірів. Ну і, звісно, цін. Бочоночок 20. Ось така бочка пивоварня. Вон за 4 7,50. Вина багато різного. Ну, взагалі. Винотека, винодільня. Тут можна продегустувати. Ось Мартіні 11,95. Кампарі 19, Апероль 19,50. Єгермайстер 26,95. Абсолют водка 20. Ось такі ціни. Так, ну йдемо вже до цієї ратуші, то видно звідусіль і ніяк не дойдемо. Зараз підемо подивимося, що там є цікавого. А тут дивіться, які будинки. Такі балкони у них.
Прикольні. Але тут також якісь ремонти йдуть частично. Частково багато великів по всій дорозі. Ейнштейн, кафе Ейнштейн. І всі тут сидять. Спускатися вони вниз в підвал. Бачите, дверка тут, да. <laughs>
Серед дня п'ють вино.
Ага, сьорбають вінішку. Аристократи швейцарські.
Мабуть, сонячних днів не так багато, що в них як сонячний день, то свято. Треба відмічати.
Ого.
Ой, як гарно.
Ух ти! Оце краса. І тут такий фонтанчик зразу. О, давайте на сюди. Звідси далі видно. Краса яка. Вон дивіться, скільки понароблювали фігурок. Вон така собачка. Оп, здравствуйте. Давайте підемо всередину. Подивимося, що там пускають безкоштовно чи ні. Ось тут зразу продають все подряд. По 5 франків на книжечки. Так от. Подивіться, яка краса. Такий великий. Ось тут центральний зал.
Ось тут одразу за цим костьолом. Збоку є такий парочок. Напевно, там видно річку. Зараз пройдемо ще трішки в ту сторону. Ось там, дивіться, замок якийсь. Ну і тут гуляють в гру камінчиками. <laughs> Полюбляють вони це діло. Ось з цієї сторони він. Так, а ну давайте глянемо. Тут багато людей на траві загорають. Знову ці камінчики, точніше шарики кидають. А там, бачите, по центру зелененький м'ячик маленький. А це вони в нього, напевно, ціляться. Отак, раз, витрав. Витер гарненько шарика і буде цілитися по цьому зеленому. <laughs> Це гульня.
Ну давай. Кидай. Опа, так само було в шарик чи що? Відбити далі шарика. То так є, дивіться, який тут вид. Ух ти. Клас. Такі старі будівлі. Тут цілі віранди в них. Ну, ось тут можна набирати водичку. Прям Льова дає водичку. Набирайте бутилочки або п'єте. Ну, дуже гарне містечко. Вулички старовинні. Так, до речі, ось там ведмеді гуляють. Зараз підемо до них, подивимось. Дивіться, яка тут краса. Там мостик. Ось дивіться, тут річка іде. А там вдалині он мішка ходить. Бачите, пішов, ай, он за деревом сховався. Може туди ближче підійти на ту сторону моста і зараз подивимось. А тут такі вулички.
Люди ноги мочать свої.
Да. Вон поопускали лапки. Мочать у водичці. Жарко стало.
Так гарно, як у казці.
Взагалі краса. А отам он фунікульор. Фунікульор он їздить донизу, якщо не хоче пішочком. Донизу до верху піднімає. <laughs> Хе-хе-хе. Вони такі 50 метрів донизу, 50 метрів до верху. І на ту сторону дивіться. Відкривається гарненький вид. Клас. Що, де там Мішка? Мішка, куди пішов? Вон він, дивіться.
Вони туди-сюди ходять.
Пішов гулять.
Вон ще один іде.
А, їх там двоє, він пішов до іншого.
Да. Ні, он інший йде.
Ага. Гуляють тут. У них тут як такий зоопарк для трьох мішок, а може і більше їх тут.
Ну, місце вона дуже бомбезно. І річка так швидко тече. Ми трьох зібралися. Давайте підійдемо поближче.
Там правильный поиск, там где третья позиция, Germany.
Хе-хе. Ось все сидять. Вон побіг, дивіться. Хоп-хоп-хоп, купатися пішов.
Де? А,
Ваня. Ти купатися пішов? Ну давай же, покажи клас.
Оригинал. Не, у меня просто интернет. Третья позиция, там где country of origin, что там было?
А ні, він повздовж водички. А може там і сходи, може він зараз туди зайде?
да, он там є сходи. Клює.
Ні, він пішов далі через заборчика. Ну і ладно, оці тут загорають. Тут також гарненько. З іншої сторони мостика. І дивіться, що там. А там на балконі флаг України. Центр міста Bern. Флаг України. Дуже гарно. Ну що ж, отак. Погуляли трішки по Bern. Будемо направлятись далі в Монтрьо. Дякую всім, хто дивився відео. Заходьте ще. Далі буде ще цікавіше. Всім па-па.